Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні до мене в гості завітав наш давній знайомий Афлатунчик.
Доброго дня, малята! Дуже радий знову зустрітися з вами.
Афлатунчик, а що це ти нам приніс?
Це лист. Сьогодні вранці, коли я збирався до вас у гості, до мене завітав листоноша і попросив його передати вам.
Дякую тобі, Афлатунчику. А від кого лист?
Я не знаю, ще не встиг прочитати.
Так, давай тоді разом почитаємо, від кого ж цей лист. Малята, це лист від планет Сонячної системи. Вони пишуть нам, що в них трапилася біда і їм потрібна допомога. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила, все немило землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається, підскажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається, сонце любить мене, люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім гудині, ні здоров'я тепер, ні краси. Діти, погляньте, ось і сама планета Земля завітала до нас.
Погляньте, яка вона хмура і сумна. Що ж з нею трапилося?
Бачите, діти, якого лиха наробили ми, люди, на нашій землі. Давайте подумаємо, чим ми можемо допомогти нашій планеті.
Що ж ми можемо зробити, щоб наша планета була здоровою та квітучою?
Найперше і найпростіше відмовитись від запакованих продуктів. Купуючи овочі чи фрукти, не беріть пакети, користуйтесь багаторазовими торбинками. Не пийте воду із пластикових пляшок. При можливості купляйте сік у паперовій упаковці або наливайте воду вдома і використовуйте одну пляшечку декілька разів. Викидайте сміття в смітник. Зазвичай сміттєві баки у містах є на кожному кроці. Намагайтеся ще й сортувати сміття, відокремлюючи скло від паперу, пластику, органічних відходів. Приділяйте більше часу ходьбі, їзді на велосипеді. Це все придасть вам не тільки хорошу фізичну форму, здоров'я, енергію та ще й зменшить кількість шкідливих викидів в повітря. Саджайте дерева, відновлюйте ліси, адже дерева – це наші легені. Дерева саджати, майбутнє дарувати. Не паліть суху траву, бережіть ліс. Якщо ми всі разом, прямо зараз, почнемо турбуватися про нашу планету, то вона обов'язково віддячить нам своєю красою. Дякую вам, дітки, за допомогу. Якщо наша земля буде здоровою та квітучою, то і ми з вами будемо здорові і щасливі на нашій планеті Земля. Пам'ятайте про це. А ми з Афлатунчиком кажемо вам до побачення, до зустрічі!
До зустрічі, друзі!